1982 року народження. У цивільному житті чоловік працював механіком на СТО. Однак після початку повномасштабного вторгнення він разом із друзями пішов у військкомат та вступив до тероборони. Згодом був мобілізований до 128-ї гірсько-штурмової бригади. Воював спершу на території Курської області, а згодом на Запорізькому напрямку. 42-річний боєць завжди знаходив час, аби залишатися на зв'язку з рідними, особливо з донькою. Телефонував, надсилав повідомлення, фотографії та підтримував словом навіть у найважчі хвилини. Та 21 вересня сталося непоправне. Під час ворожого обстрілу біля Степногірська Запорізької області Тарас загинув. Героя поховали на алеї героїв міського кладовища. У Ковельську громаду надійшла сумна звістка. Внаслідок важкого поранення, отриманого в бою в районі населеного пункту Антонівське Дніпропетровської області. У лікарні 23 вересня зупинилося серце захисника Михайла Дудинця. Воїн був гранатометником військової частини А-0216. Попрощається із оборонцем громада завтра. Поховають Михайла Дудинця на алеї героїв міського кладовища. У Колківській громаді попрощаються із оборонцем із села Велика Осниця В'ячеславом Лошаком. 48-річний воїн вважався зниклим безвісти понад рік часу. Проте нещодавно підтвердили найстрашніше – загибель захисника на Донеччині 10 червня минулого року. Чин поховання відбудеться завтра у Свято-Троїцькому храмі села Велика Осниця. Поховають В'ячеслава Лошака на місцевому кладовищі. У селі Солотвин Ковельського району сталося ДТП. 44-річний водій «Хюндай», перебуваючи за кермом на підпитку, не впорався з керуванням, авто злетіло в кювет та перекинулося. Внаслідок аварії травм зазнали сам водій та ще троє пасажирів, серед яких п'ятимісячне немовля. Правоохоронці підтвердили, що кермувальник був п'яний, його затримали на місці події. На проспекті Молоді у Луцьку під колеса автомобіля потрапив восьмирічний школяр. Аварія трапилася напередодні близько 5-ї вечора. За кермом авто «Опель» був 27-річний місцевий житель. Дитина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході, коли її збило авто. Внаслідок наїзду хлопчик отримав травми та був госпіталізований до лікарні. На Волині протягом минулої доби вогнеборці ліквідували кілька пожеж. У селі Клюськ Ковельського району загорівся порожній житловий будинок. Остаточно ліквідувати загоряння вдалося вже за півгодини. До роботи залучили рятувальників із Турійська та місцевої пожежної охорони. За попередньою версією, причиною стало необережне поводження з вогнем. Також у садовому товаристві «Прикордонник» у Володимирському районі зайнявся двоповерховий дачний будинок. Загоряння ліквідовували рятувальники з Нововолинська. За попередніми даними, пожежа виникла через порушення правил користування димарем.
На вулиці Конякіна у Луцьку помітили авто «Шкода», водій якого грубо порушував правила дорожнього руху. Коли ж патрульні зупинили авто та перевірили документи, з'ясувалося, що за кермом сидів 17-річний хлопець, який ніколи не отримував посвідчення водія і, відповідно, не мав права керувати транспортом. Юнака відсторонили від керування, на нього склали адмінматеріали одразу за двома статтями – керування без відповідних документів та керування особою, яка взагалі не має права сідати за кермо.
За сексуальне насильство щодо неповнолітньої судитимуть 56-річного мешканця одного із сіл Луцького району. Згідно з наказом місцевої ради, дівчинка тимчасово жила у родині дядька її матері. Навіть після припинення тимчасового влаштування дівчина мешкала у родича, бо іншого житла не мала. Та сталося неприпустиме.
Зранку 29 серпня цього року чоловік, скориставшись залежним становищем 15-річної дівчини, вчинив щодо неї насильницькі дії сексуального характеру. За клопотанням прокурорів суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Суд визнав винним 36-річного жителя села Ростань Ковельського району у знищенні чужого майна шляхом підпалу. Палив уночі за допомогою легкозаймистої суміші нафтопродуктів. До слова, будинок належав батькові його співмешканки. Хата згоріла майже повністю.
Суд, перед яким чоловік у свої 36 років постав у десяте, визнав його винуватим у знищенні чужого майна шляхом підпалу та призначив йому покарання у виді 3 років та 6 місяців позбавлення волі.
Усі називали її улюбленицею двору. Пеппі жила тут роками, знала кожен куточок під'їзду та поводилася, мов своя, ніжна та грайлива. Тому неймовірним шоком для людей стало те, що одного вечора її запакували у мішок та повезли у невідомому напрямку. За словами мешканців, зробило це подружжя із цього ж будинку Світлана та Михайло. Мовляв, кішка їм просто заважала.
Вона нам заважала, я кажу, ви повинні були як до мене, як до посадової особи звернутися, могли звернутися усно, могли написати заяву, без питань. Я б відреагував би, ми б скоріше почали, більше крім вас ніхто такого не зробив.
Сусіди досі не можуть зрозуміти, чим могла заважати тварина, яку всі знали та любили, ба більше підкормлювали та гралися з нею не лише жителі цього будинку, а й сусідніх.
Киця мешкала тут на території будинку і ніколи ніяких скарг не було. Її жителі всі люблять насправді, і всі підкормлювали, і діти, і дорослі. І тут навіть у нас є жителі з інших будинків, які повз ходять і дбали про кішечку. Тому то був дуже великий шок насправді, бо ми просто не очікували, що вона комусь заважає.
От я навіть не чула ніколи, щоб вона там була якась, щоб лякалась людей, чи щоб вона Ну, щоб вона там не підходила, втікала від когось, не м'явкала, ну. От вона завжди була, типу, незнайомі навіть люди підійдуть, то вона завжди там до них підійде, пом'явкає, щоб погладили її. Ну, ми її всі гладили.
Я завжди дивилася, чи в неї є якась їжа, чи нема. Завжди казала мамі, то вона мені дозволяла її погодувати. Але от останнього дня, коли мама кудись поїхала, я осталася своєю тьотєю та дядьком. Вдома я виносила сміття, дивлюсь, чи є та кицька, а її вже не було ніде. Геть ніде. Я дивилася скрізь, її кликала, але її зовсім ніде не було.
Кішка Пеппі не безпритульна, розповідає Тетяна. В неї є господиня.
Власниця кішки мешкає в третьому під'їзді, в наступному під'їзді. І ми раніше бачили, як власниця кішки гуляла разом з цією кішечкою, ще в них песик колись був, який від старості вже помер. І вона чудово дбала про кішку, але, на жаль, ця жіночка захворіла, наскільки мені відомо, в неї деменція, Паркінсон, і вона просто лежача. Через те кішечка опинилася більше на вулиці, в дворі, мешкала тут. Дочка її намагалася забрати, але через те, що кішка – це вже не кошеня, це вже доросла кішечка, вона звикла, вона адаптована до цієї території, вона тут як вдома. Вона дуже стресувала від того, що вона опинилася в квартирі, де їй було зовсім некомфортно. І дочка пошкодувала і повернула сюди і назад на територію.
Мешканці будинку навіть намагалися власноруч прилаштувати її в добрі руки.
Навіть в будинку приватному з території вільної, де кішка могла гуляти, Пеппі вже не адаптувалася, в неї був стрес просто. І та жіночка теж дуже переживала і повернула її назад, бо це дім цієї кішки.
В Торчині жіночка захотіла її взяти. Але дуже стресувала там і кіця, і та пані Світлана дуже стресувала. І вона нам подзвонила, каже, ви знаєте, не можу, ще вона не їсть, не п'є та кіця, і я дуже, каже, за неї переживаю. Ну, ми мусили поїхати забрати, випустили. А тут вона на своїй території, вона вже тут стільки років живе. Ну, така хороша кіця, до всіх, до всіх йшла, не кусалась, не царапалась. Я не знаю, кому вона, як вона могла взагалі заважати.
На будь-які прохання повернути кішку назад подружжя не реагувало. На телефонні дзвінки не відповідали, а двері квартири не відчиняли, кажуть місцеві.
Деякий час вам, щоб повернути кішку на місце, от, або ми викликаємо поліцію. От, вони не відреагували, поліція приїхала, вони поліції не відкрили.
Тому мешканці будинку змушені були звернутися в поліцію з відповідною заявою. Коли ж дільнича зателефонувала Світлані, вона повідомила їй наступне.
Світлана їй Повідомила, що вона вивезла кішку до своїх батьків в село. От. Відповідно, дільнича сказала, що потрібно надати якісь докази. Світлана пообіцяла дати фотографію. От. Але так до вечора, ну, я попросив Ірину дільничу, щоб вона мені передала цю фотографію, щоб ми її дослідили, чи вона там не колишня фотографія, а свіженька. От. І ніяких фотографій, ніяких відеодоказів Світлана не надала.
Поцікавитися, чому Світлана та Михайло так вчинили, вирішили і ми. Однак від нас слухавку ніхто не підняв. Дуже дивно, кажуть сусіди, щодо такої поведінки подружжя. Розповідають, що вони завжди були привітними. Ніхто не міг би і подумати, що вони на таке здатні. Мешканці будинку дуже любили Пепі. Навіть власноруч змайстрували для неї зимову хатинку зі сходами у підвал. Проте, як розповідає Сергій, що за декілька днів до того зруйнували його.
Звернулася до мене Людмила, каже, зайшла в підвал, все абсолютно було розвалено, побито, хатинка розірвана. От. І Людмила зняла цей момент, зробила фотофіксацію, зняла цей момент на телефон, кішка сидить на цих розвалинах.
Небайдужа доля кішки сьогодні багатьом. Серед них і діти, які просять повернути Пепі назад, до місця, де її люблять та чекають.
Мені дуже шкода, що її зараз немає, і я ніяк не можу уявляти, чим вона могла комусь мішати.
Ну і мені стало її дуже сумно, і мені, ну, дуже шкода, що вона зараз тут не з нами.
Я хочу, щоб кіті повернулися.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.